Людей мало.
Як вас звуть?
Мене звати Альона.
То ви е, просто так познайомились, чи це було якось е, організовано, зроблено, запрошено вас?
Запрошую.
А як молодого чоловіка?
Нова влада більше робить користі для нашого міста. Діти з мамочками гуляють, і вони все на свої глаза бачать, хто що робить і яка користь від цього.
Я сьогодні захотіла прийти, ну, щоб було в нашому місті все дуже гарно, допомогти людям, щоб цей майданчик був, ну, найяскравіших в нашому місті.
По-перше, потрібно молодь об'єднати. Молодь Васильківщини потрібно об'єднати навколо здорового способу життя, навколо здорового відпочинку. Потрібно, знову ж таки, розвивати дух патріотизму. Тому що коли є дух патріотизму, молодь, ну, менше думає про гульки, більше думає про свою країну, про своє місто і об'єднується навколо цього для того, щоб місто було красивішим, щоб місто було зручнішим для молоді. А, ну, знаєте, багато зараз розважальних закладів в місті. Потрібно ініціювати здоровий спосіб життя. Менше алкоголю, ніяких наркотиків, більше спорту, більше позитиву.
Потрібно мати контакт з молоддю. Це обов'язково там раз в дві неділі, раз в неділю потрібно збиратися з міськ- міською владою і е, розмовляти про, е, про майбутнє. Тобто, як вони бачать це майбутнє, як місцева влада це бачить майбутнє.
Пане мер, чому ви сьогодні тут?
Дуже проста відповідь. Сьогодні місто потребує таких е, людей, таку молодь, яка сьогодні не байдужа до того, як наше місто виглядає. І ми е, сьогодні вирішили провести таку невеличку акцію, але з дуже великим бажанням привести наше місто, ну, дійсно в патріотичний такий вигляд. От. Саме вирішили е, запропонувати таку спільну акцію разом з громадською організацією «Надійний тил», яка нас забезпечила фарбою. Ми запросили молодь міста для того, щоб вона також прийняла участь в цій акції. Я думаю, що з сьогоднішнього дня, саме до Дня Незалежності, ми будемо кожного дня з допомогою молоді, з допомогою в тому числі і е, міських служб. От, наводити порядок в місті, і сподіваємося, що інші громадяни, не тільки молодь, а й інші е, люди підтримують цю акцію і також долучаться до наведення порядку в місті. Я думаю, що це буде цікаво всім.
Я, я считаю, что э, должны больше проводить пропаганды по поводу патриотизма. Должна быть, э, э, ну, сейчас молодежь, конечно, даже лучше, чем то э, поколение Советского Союза. У, у молодежи сейчас чувство за свою страну сейчас немножко больше, чем у тех, которые считали Советский Союз.
Ну, ви знаєте, зараз неважливо, якого, якого віку, статі молода особа, якщо вона хоче допомогти, якщо вона відчуває патріотичний настрій, ми будемо дуже раді бачити в наших рядах усіх волонтерів, які хочуть хоч чимось допомогти.
А е, ви можете навести якийсь приклад конкретний от вашої допомоги там, конкретному солдату, підрозділу, чи е, гуманітарної допомоги, чи бронежилетом, чи касками, е, обладнанням, радіостанціями? Що, що, от один конкретний якийсь приклад.
Ви знаєте, допомагаємо, допомагаємо дуже серйозно. Закупили багато усього необхідного, включно і автомобілі. Але я би не хотів зараз про це казати, щоб це не виглядало як популізм, розумієте? Бо зараз, звичайно, в житті кожного людини, кожної людини має бути місце для гарних справ, але я не хотів би на цьому, так би мовити, піаритися чи розповідати про це.
Е, гроші е, при- приносять свої особисті.
Ми знаходимо людей, які мають можливості, залучаємо їх, спонукаємо їх робити щось корисне. Ви знаєте, неважливо, скільки грошей або яким, тут не вимірюється розмірами. Кожен, кожен має допомагати, чим він може. Якщо ти не можеш піти воювати з автоматом на зону антитерористичної операції, ти маєш робити щось у тилу. Це може бути будь-яка допомога. Зараз ці молоді хлопці-дівчата, вони просто фарбують жовто-блакитними кольорами місто Васильків і тим самим теж підіймають бойовий дух, патріотичний дух усіх громадян, який, я впевнений, передається і до наших солдатів.